Давайте поговоримо про формування команд, кадрових команд, особливо тих провладних. Є такий вислів про те, що при формуванні провладних команд, ну і команд в цілому, це і в Україні, Сполучених Штатах Америки ми спостерігаємо таке явище, ну як Трамп свою команду, наприклад, формував, що лояльність важливіша професіоналізму. Давайте так, по якому принципу Зеленський формував команду? По професіоналізму? Ні. По лояльності? Так. По якому принципу Трамп? По аналогічному принципу. Знаєте, вибачте за русизми, не люблю русизмів, але скажу, лічна преданность. От все, до мозга костей. Ну, це якби по їхньому лояльність. Я рахую, що це не невірний підхід до формування команди, тому що у мене є мої власні переконання, і вони кардинально відрізняються від такого підходу. Мало того, такий підхід, як лояльність важливіша за професіоналізм, мені здається, що він обмежений. І він не має там стратегічного майбутнього, тому що такі команди не можуть бути, ну скажімо, тривалими в плані історичної стратегічної перспективи там на десятки років. Да, взяти владу, утримати певний термін часу владу, особисте збагачення, що там гріха таїть. На жаль, світом править капітал ще по сьогоднішній день, і, на жаль, ми забули про моральні принципи, про духовність, і ми е, зачасту забули про Господа Бога. Но він про нас, слава Богу, не забув. Так от, е, повертаючись до е, мого життєвого досвіду, уже багато років, ну десь біля двадцяти років назад, при формуванні команди партії «Наша Україна» обласної організації, я був безпосередньо задіяний до формування основної команди обласної організації «Наша Україна». Це було в дві тисячі четвертому році, пам'ятаєте, після помаранчевої, вірніше, дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік, після перемоги помаранчевої революції, мені делегували з штабу в Києві, тут, в Рівненській області, формувати костяк команди «Наша Україна». Я це називав, знаєте, як перша сотня. По наших містечках, по наших райцентрах, знайти тих людей. Я сів на автомобіль і почав їздити. Об'їздив там тисячі кілометрів, потратив десь приблизно, напевно, десь біля місяця, можливо більше, але я сформував цю першу сотню. Перелопатив десь, напевно, п'ятсот-шістсот людей цих зустрічей, але сформував цю першу сотню. Чому я зараз це розказую? Тому що коли мене в Києві в штабі Ющенка попросили зайнятися цією справою у нас на Рівненщині, я задав собі питання, ну, а як мені це робити, розумієте? Моїх знайомств не вистачає, по яких критеріях мені підбирати цих людей, як мені цю партію створювати? Ну, як оце сито пересіяти? Я розумів, наскільки це велика відповідальність, підібрати якісний склад. І Бог мені дав підсказку. Я думаю, що це було провидіння Бога. Це називається три П. Я по сьогоднішній день його використовую. Мені, знаєте, якось я думав, думав, молився, там, медитував. І потім мені так, як кажуть, прояснилося, просвітлілося. І було сказано три слова просто. Порядний, Професійний патріот, тобто порядність, патріотизм і професіоналізм. Це по сьогоднішній день у мене правило трьох П при формуванні, ну, команд, там, наприклад, чи певних проект, проєктів діяльності. Чому це так важливо? <clears throat> Діло в тому, що порядність не купується ні за які гроші. Вона або є, або її нема. І порядність не завжди співпадає з лояльністю, тому що лояльність інколи може бути підлабузництво просто, з певним інтересом. Так от, перше, що має відповідати державний муж, любий управлінець на любому рівні, на любому кріслі, на якому він сидів, він має бути порядним. Тоді він не буде робити антиморальних вчинків, і що тоді в нього і в страшному сні не прийде думка брати хабар, бути корупціонером. Порядні люди хабарів не беруть. А чого не беруть? Тому що їм їхні життєві цінності і принципи ну, не дозволяють, унеможливлюються, йому і в голову таке не може прийти, розумієте? Це порядність, ще раз говорю, вона не купується. Вона або є в людини, або немає. І я якось інтуїтивно це відчував тоді двадцять років назад, і по сьогоднішній день, спілкуючись з людьми, я це відчуваю. Або є в людини, або ні. Ну, я так вважаю. Другий принцип – це патріотизм. Давайте вспомнимо дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Хто спас Україну від початку російської окупації? Ви що думаєте, що Кримом і Донбасом все обійшлось би? Вони пішли б туди, куди вони могли дійти. Так от ці патріоти, патріотизм, їх зупинили. Тоді, і починаючи з двадцять другого року, з повномасштабної війни і по сьогоднішній день, хто воює в основному на фронті? Патріоти. Хто такий патріот? Патріот – це не той, хто надів вишиванку, хоча вишиванка – це супер, я дуже люблю. Але ми дуже багато бачили депутатів Верховної Ради у вишиванці. А потім виявилося, що вони там мільйони доларів з українського бюджету вкрали. А потім виявилося, що вони п'ятами накивали і там десь в Монако <laughs> батальйон намалювався, десь повтікали, розумієте? То це не патріоти. Патріот – це той не б'є, який себе в груди. Це не той, який каже, що я люблю Україну. Ісус нам дав чудову підсказку. Узнаєте їх по ділах їхніх. Патріот – це той, який любить Україну мовчки, без великих голосових таких заяв, які готові служити ненці Україні, українському народу і Господу Богу. Він іде не у владу володіти, до корита лізти, розумієте, свої кармани набивати. Він іде служити народу України. От яка штука. Ну, це друге, патріотизм. Звичайно, я думаю, що етнічність до цього має безпосереднє відношення.
Тому що для того, щоб любити свою батьківщину, я маю отут шкірою, костями, кров'ю, мозгами відчувати, що я українець. Я маю відчувати, що це моя земля, що це моє коріння, що я готовий за неї померти і життя віддати, я готовий її боронити. Я так це розумію патріотизм. Це любов до батьківщини, так, не фальшива і показна. Я знаю про те, що дві перших складових, вони або є, або нема. Ну, тобто порядність і патріотизм – це те, що або є в людини, або нема. І його прищепити до людини за один день чи за один місяць неможливо. А от професіоналізм, ну якщо не вистачає професіоналізму на державницькій посаді, то можна пройти екстерні курси навчальні там, на два-три місяці і підвищити свій рівень професіоналізму. Це архіважлива складова. На мою думку, вона займає третє місце. Третє місце. Ну, от приблизно так я бачу формування команди не по лояльності, а по правилу трьох П. І щиро мрію, щоб в нас в Україні нарешті наступили часи, коли ми будемо наші провладні команди від Верховної Ради і до сільської ради, до любого виконавчого комітету формувати по цих трьох принципах. Шановні друзі, хочу запросити вас записуватись на свій YouTube канал. І якщо вам тут якісь відео сподобались, будь ласка, залишайте свої коментарі, діліться зі своїми друзями. Крім цього, хочу зауважити про те, що в нас є тематичні розділи, такі як війна, такі як про майбутнє України, як про духовні практики та ряд інших, де ви можете знайти те, що вам може сподобатись.